Lose чи loose, advise чи advice, further чи все-таки farther. На сьогоднішньому занятті, друзі, поговоримо про слова дуже близькі по вимові. Я розповім вам, як та коли їх правильно вживати, що вони означають, а також як правильно їх вимовляти. Готові починати? Поїхали! Для максимального результату, будь ласка, записуйте всі слова та їхнє значення і практикуйте вимову їх багато та часто, тому що вона досить важка. Також не забувайте будувати багато-багато речень у вашій голові, промовляти їх вголос, а також записувати для того, щоб закарбувати ці слова та їхнє значення у вашій голові. І розпочнемо ми зі слів lose та loose. І різниця у вимові тут полягає в літері S. В першому слові lose вона звучить більш як Z, тобто lose. А от в другому вона звучить якраз таки як S. Loose. Ще раз, перше lose, друге loose. Тепер значення. Перше слово означає губити, загубити щось. Наприклад, я не хочу загубити свої ключі. I don't want to lose my keys. Так, keys – це ключі. Далі друге означає вільний, але не в значенні як вільний, вільна людина або вільна тварина. Ні. Це значення протилежне до слова тугий. Англійською, до речі, тугий буде tight, а вільний якраз таки loose. Наприклад, коли ви застібаєте ваш ремінь безпеки в автомобілі, і вам занадто туго, ви хочете зробити його вільнішим. Тобто, ви можете сказати I want to make it more loose. More – це більш. Я хочу зробити його більш вільним. More loose. Наступна пара слів – це resign та resign. І як ви можете бачити, всі літери в даних словах одинакові, просто друге слово розділене дефісом. Так ось, як вони вимовляються? Перше, знову ж таки, S звучить як Z. Resign. Друге, по-перше, E звучить більш м'яко, re, а не re. А далі S звучить як S, тобто resign. Перше resign, друге resign. Так ось, перше слово означає звільнитись, звільнитись з роботи, resign. Ще є слово quit, це також означає звільнитись, але resign – це більш формально, більш офіційно, коли ви пишете заяву на звільнення, resign. А от друге означає перепідписати новий контракт. Тобто, наприклад, контракт на вашій роботі завершується, і ви перепідписуєте, ви підписуєте новий контракт на продовження роботи. Тобто ці дві речі повністю протилежні. Будьте дуже обережні, коли вимовляєте ці два слова. Перше означає звільнитись з роботи, а друге – продовжити, підписати новий контракт з даним роботодавцем. Рухаємось далі, і тут у нас слова advise та advice. І різниця в вимові така сама, як була в попередніх словах. Перше в кінці ніби має літеру Z – advise. Друге ж ніби в кінці має літеру S – advice. Ще раз, перше advise, друге advice. Що вони означають? Вони схожі, до речі, по значенню. Перше означає давати пораду, це дієслово. Наприклад, I advise you to stop. Я раджу тобі зупинитись. А ось друге, це якраз означає порада. Це іменник, який означає порада.
Наприклад, he gave me a piece of advice. Gave – давати, тобто він дав мені пораду. І як бачите, я сказав one piece of advice, а не one advice. В англійській мові, на жаль, не можна просто сказати одна порада, one advice. Ні. Порада ніколи не стоїть сама по собі. Воно стоїть зі словом piece або pieces. Тобто для однини це piece, одна частинка або один кусок, а от для множини це pieces, багато кусків або багато частинок. Тобто на українську ми це не будемо перекладати. На українській це все рівно одна порада або багато порад. Але на англійській слово порада мусить обов'язково стояти з словом piece або pieces. Воно ніколи не стоїть саме по собі. Compliment та complement. Ці два слова мають дуже незначну різницю у вимові. Перше має літеру I і звучить це як compliment, друге має літеру E, і це звучить як complement. Ще раз, compliment, complement. Compliment, complement. Але коли ви розмовляєте швидко, різниця просто неуловима, тому вам просто потрібно догадуватись з контексту, про що йдеться. Так ось, що вони означають? Перше означає те саме, що й в українській комплімент. Тобто, he is a nice guy. Він хороший хлопець. Це комплімент. This is a compliment. Це комплімент. Друге ж слово означає додавати якусь інформацію, доробляти щось. Complement. Це походить від слова complete. Complete – це завершувати, доробляти щось, і complement – це дієслово додавати щось. Так ось, наприклад, ви здали домашню роботу, але вчитель каже, вона не завершена, тобі потрібно її доробити. You need to complement it. Тобто тобі потрібно додати щось, доробити свою домашню роботу. Affect та effect. Тут різниця у вимові полягає в перших літерах. І для українців вони дуже схожі. Я сам дуже довго, просто роками не міг зрозуміти різницю між A та E у вимові в англійських словах. Навіть коли вже нормально розмовляв англійською, я все рівно не розумів різниці. Але різниця в тому, що при вимові літери A ви широко відкриваєте рот вертикально. E. І це дуже схоже на літеру А, а також Е одночасно. Тобто Е, Е, affect. А ось друге з літерою І це відкритий широко рот також, але горизонтально, а не вертикально. Е, Е. Тобто перше Е, друге Е. Перше affect, друге effect. Affect, effect. Перше слово affect означає впливати, це дієслово. Наприклад, автомобілі впливають на зміни в кліматі. Cars affect the climate change. Друге ж слово effect означає те саме, що і в українській ефект. Наприклад, his grades are the effect of his hard work. Grades – це оцінки, тобто його оцінки – це ефект важкої роботи та навчання, яким він займався. Наступні слова – це bear, а також bare. Сюрприз, ці слова ніяк не відрізняються у вимові, вони ідентичні. І ви просто маєте догадуватись, про що йдеться з контексту. Але тут немає нічого важкого, тому що перше слово – це ведмідь, bear, і ми не так часто розмовляємо про ведмедів, тому дуже часто буде вживатись просто друге його значення. Друге значення – це голий або гола частина тіла.
Тобто в нас є ще одне слово naked. Naked – це повністю голий, тобто людина взагалі без одягу. Bare – це вже про якісь конкретні частини тіла. Дуже часто кажуть barefoot. Foot – це стопа. Barefoot означає, що ви без взуття. Тобто частина вашого тіла, стопи, без взуття. Або bare hands – це без рукавиць, голі руки. І далі йдуть мої улюблені слова farther та further. Вони мало того, що дуже важкі до вимови, вони також мають схожу вимову і також вони мають схожі значення. Так ось, перше слово farther походить від слова far – далеко. А от farther – це далі, коли один предмет стоїть далі від іншого. Наприклад, моя машина стоїть далі, дальше, ніж твоя. My car is farther than yours. Слово ж further означає подальший, але не в значенні фізичної дистанції, як перше слово. Ні, тут воно в значенні як подальше заглиблення, подальше вивчення чогось. Наприклад, we need to further study the subject. Нам потрібно глибше зануритися в цю тему, тобто нам потрібно подальше її вивчити. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Дякую ще раз за перегляд. Побачимось в наступному відео. Bye, guys!